Бредлі є потужною бойовою машиною, призначеною для підтримки піхоти і боротьби з броньованими цілями. Вона оснащена 25-міліметровою автоматичною гарматою для знищення легкоброньованих цілей, а також двома кулеметами, які роблять по 600 пострілів на хвилину. До того ж, БМП набагато швидша за танки і розганяється до 80 км на годину. Щоб перевірити маневреність і потужність Бредлі, давайте влаштуємо імпровізовані перегони між нею і, наприклад, танком Т-72 на дистанцію 100 кілометрів. При заїзді на повній швидкості Бредлі знадобиться всього 1,5 години, щоб проїхати цей відрізок, а важкому танку потрібно як мінімум 2 години. За цей час Бредлі закріпиться і посилить позицію. Це дасть змогу від захисту перейти в атаку, закінчити її і тільки потім зустріти Т-72 в руїнах його колег.